Я чую, що щось їде. Моя мама одразу вибігає, вона думала, що то наші, бачить танк. Вона гучно крикнула «Русські!».
Быстро иди сюда! Сейчас бабахнут нас! Не снимай ничего, уйди отсюда, бегом!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Настя, иди сюда!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, русські!
Настя, иди сюда!
Русські! Пролунав сильний вибух, це підірвали міст в Новоайдарі, якраз поблизу того місця, де перебували тоді мій вітчим. Вона любила дуже сильно співати пісню «Ой, у лузі червона калина». Коли виходили на двір, мама її тихенько просила не співати, а вона не розуміла, чому так. Зупинилися три грузовика з буковками «Z». Почали кричати, свистіти, а ми швидко втекли. У одного хлопця були руки отак перерізані лезом чи ножем, видно під очима синці. А вони сказали, що на них натягували пакети, їх били. Знайшли б той телефон, побачили б, що там відбувається в тому телефоні, і просто було страшно уявити, що було б з мамою, що було б з нами, якби вони це все побачили і почали б допитувати.